Всіх вітаю із епіцентра. Я зараз в епіцентрі, а саме в центрі меблів. Хочу показати вам ліжка, дивани та крісла. Ліжка продаються, буває так, що ліжко просто продається саме по собі, буває, що воно йде з матрасом. Я це буду показувати. Зазвичай на ціннику там все написано, як мені зараз пояснили консультанти. Буду показувати тільки ті ліжка, на які є цінники. Якщо цінника немає, його обірвали, то я показувати не буду, тому що нема сенсу. Ось така цікава у них позиція. Ну, почнемо з неї, тому що воно тут таке одне цікаве, таке ліжко незвичайне, з балдахіном і інді, стиль інді. Спальне місце метр дев'яносто на нуль дев'ять. Воно йде без цього матрасу. То воно йде отак от, саме по собі, без цього матрасу. Коштує чотири шістсот п'ятдесят п'ять. Всі меблі в епіцентрі, які я зустрічаю, всі в Україні виготовлені. Якщо буде інший виробник, то я скажу. Це ліжко йде без акції. Ось так воно виглядає, покажу іздалека. Таке ось цікаве ліжко. Далі, ось таке ліжко маленького розміру. тринадцять тисяч триста вісімдесят. Воно також йде без акції. Ліжко. Тут написано ліжко плюс стопер і плюс, е, е, ну, тут все якби, <laughs> оце все одним продається. тринадцять триста вісімдесят е, за все ліжко з, з усіма оцими штуками, що тут є. Так воно виглядає. Колір, до речі, приємний. І скажу вам зараз розміри, які у цього ліжка. Так, ліжко дев'ятсот метр на два метри дев'яносто і на метр шістдесят п'ять. Ну, сподіваюся, що я його так показала більш-менш зрозуміло. Так як воно так якось складається з таких прям частин. Тут є такі, ну, як дитячі двохповерхові кроваті, ліжка, ліжко таке, спальне місце тисяча дев'ятсот на сімсот, дуб Сонома, ліжко Твікс сімсот сімдесят шість на тисячу п'ятсот двадцять два і на два сто вісім. Ну, розміри вверх, в ширину написані. Ну, таке воно компактне з виду. І ця драбина якось так вона компактно на ньому. дев'ять тисяч сто чотирнадцять, також воно йде без знижки. Ще ось таке цікаве ліжко <laughs> з цими іграшками. Низеньке воно, до речі, в висоту, мабуть, мабуть, метр. сімсот, мабуть, да, це висоту написано. Я так розумію. тисяча дев'ятсот на сімсот. Тут три шухляди. Зручне дуже, тут так в ньому, ну, багато функціональне, скажімо так, шухлядки. Ось така драбина. Ще такий столик тут вмонтований. Ну, я так діставати його не буду. І столик, і ці шухлядки, драбина, таке спальне місце.
Ну, начебто таке функціональне ліжко. І ось оце двохповерхове ліжко. Далі йду, показую вам ті ліжка, на які я бачу ціну, тому що ціни ось є не на все. А тут і ліжка нема, тільки матрас залишився. Тут дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто шість. Це зі знижкою ліжко коштує. Коштувало воно майже двадцять п'ять тисяч. Спальне місце ага, тисяча шістсот на дві тисячі міліметрів з підйомним механізмом. Категорія шість, один і шість. Ліжко Єва один і шість. Так, воно йде без матраца. Якщо не написано, то воно йде без матраца за цією ціною. Але отам як вкладка така є, тому що якщо ще й окремо вкладка написана, вклад, то ще дерев'яна штука окремо. Я от зараз якраз вам і покажу. Ось ліжко, наприклад. Це мені якраз консультант і показала на цьому ліжку. Ось отаке ліжко. Ну, колір у нього такий гарненький. Саме це ліжко коштує без ламелі ліжко тисяча шістсот лофт тисяча шістсот сімдесят чотири на дві тисячі сорок шість на вісімсот сімдесят. І знижка двадцять відсотків, коштувало вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Також в Україні виготовлено. Потім я читаю, думаю, що ж тут іще вклад до ліжка? Ну, те розміри там також написані. А це оця штука ще під матрасом. Ой, хоч би відкрити. Цією рукою вийде в мене. Ось оці дерев'яні штуки, це називається вклад. І оцей вклад окремо коштує тисячу п'ятсот сімдесят сім мінус десять відсотків знижка на нього. В цьому, в цій кімнаті ще до цього ліжка стоїть така тумба, я вже покажу, просто вони в одному стилі, і також зі знижкою двадцять відсотків, така тумба приліж-, приліжкова лофт п'ятсот два на с-, на чотириста один на чотириста сорок і коштує тисячу чотириста сімдесят сім. Ось така тумба. Далі. Ще ось таке ліжко. Це ліжко коштує п'ять тисяч дев'яносто шість. Тут дуб Апалачі, німфея Альб, Альба з ламелями нуль дев'ять на два, ліжко Бергамо. Ну, ось розміри його написані. Таке ліжко коштує п'ять тисяч дев'яносто шість, також воно йде без матраса, але йде з усім вкладом, якщо окремо не написано. А ось тут ліжко йде з усім, і з матрасом, і з оцим, ну, все, все оце ліжко продається. Це все одним. <laughs> одним. двадцять одна тисяча п'ятсот сімдесят. Тут написано, що це все входить сюди, топер. Колір цей називається антрацит, розміри тисяча шістсот, тисяча сімсот на дві тисячі дев'яносто і вверх, я так розумію, метр шістдесят п'ять.
Так, це все виготовлено Україна також. Ось показую, який йде матрас. Тут написані його функції, подвійний ортопедичний ефект, комфортна висота меблів, меблів, відсутність сторонніх шумів. М, цікаво. Довговічність та високі навантаження. Так, я так розумію, що вони... А, ні. Думала, тут ще їх можна якось прати. Ні. Ага, тут е, знижки також на тумбочки прикроватні. Є така ось біла, є біла з сірим. Вони коштують дві тисячі двадцять дві гривні. Це без знижки. Тумба приліжкова. Ну, ось її розміри з такими шухлядками, а та з сірими шухлядками. Такі тумби прикроватні, приліжкові. Тут розкладне таке крісло, дев'ять тисяч триста двадцять сім його ціна. З подушкою це все разом іде. Так воно виглядає, дуже широке. А ну, скільки ж воно в ширину? Так, дев'ятсот двадцять сантиметрів. Ага, тисяча тридцять на дев'ятсот двадцять на вісімсот дев'яносто. Викатний, ніша, викатний. Ага, викатний. Ну так, викатний, зрозуміло. Ну, викатувати я не буду, <laughs> вибачайте, то потім ще не зберу. Тут йде ліжко, також є прикроватна тумба в цьому стилі і такий шкаф, покажу на це все, ну, ціни. Так, тумба тридцять один відсоток знижки, прикроватна дві тисячі вісімсот шістнадцять. Що тут? Хтось щось відломив від неї. Ой, ну то не я. дві тисячі вісімсот шістнадцять. Білий трюфель цей колір називається. А саме ліжко коштує дев'ять тисяч триста вісім. Альпійський білий трюфель один і шість. На один і шість розміри. один і шість. А коштувало дванадцять сімсот п'ятдесят два. Також це без матраса. І на шафу цю знижка п'ятнадцять шістсот п'ятдесят два ця шафа коштує. Ага. Ось так ідуть в ній полички. А коштувала двадцять чотири чотириста п'ятдесят сім. Тут ліжко коштує вісімнадцять дев'ятсот тридцять сім. Мені подобається, що можна постільну білизну сюди прийти, прийти і подивитись. Там, там подивитись колір, а тут як вона лежить. вісімнадцять дев'ятсот тридцять сім, а коштувала аж сорок п'ять нуль тридцять один. Ліжко з підйомним механізмом, авангард, ось його розміри тисяча сімсот десять на двісті шістдесят вісім і на тисячу. White антрацит колір.
Ну, так показую, як це ліжко виглядає внизу. Таке ліжко. Так, ну по ліжкам я показала вам ціни. Як будуть у них якісь акції, чи вони цінники пороблять, то можна буде ще робити огляди. А так з цінниками якось, от, точніше, без цінників, ну, через одне ліжко є цінник. Цінників поки немає. Тепер хочу піти тут поруч зразу ось. Заходите і зразу тут меблі, дивани, крісла. Ось таке крісло в сірому кольорі з дерев'яними, як це сказати, ручками чи підставочками. Крісло розкладне, плейн дев'ятсот шістдесят на дев'ятсот вісімдесят, механічна транспорт Алеко, спальне місце тисяча дев'ятсот на шістсот тридцять, колір капучино, цей колір називається, одинадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім. Коштує таке крісло розкладне. Далі такий диванчик, може це софа у них називається, дванадцять тисяч двісті сорок шість. Диван прямий, кьольн. Ну от його розміри вик-, викатний. Ніша, а, є ніша тут. Ніша, викатний, мальмо, тисяча п'ятсот двадцять на дев'ятсот двадцять і на вісімсот дев'яносто розміри. дванадцять тисяч двісті сорок шість. Оцей зверху диван такий синій з сірим, коштує чотирнадцять тисяч двісті тридцять дві гривні. Так, тахта, це тахта, парма, тисяча вісімсот сімдесят на тисячу тридцять сімсот тридцять, викатний механізм. Далі розміри, синій, перша категорія, тисячу чотири, ой, чотирнадцять тисяч двісті тридцять два. Так, ось оцей диван іде зі знижкою. Він іде на таких, на дерев'яних ніжках. Колір світлий такий, молочно-сірий, я б сказала. І оцей такий вже більш приємний. На дотик такий, як, ну, не знаю, не то що бархатний, ну такий м'якенький, приємний диван прямий, Марокко, розмір дві тисячі триста вісімдесят на тисячу двадцять, єврокнижка, пружний блок, світло-сірий, на нього двадцять відсотків знижка. А, до речі, ці знижки до першого нуль другого, а тут навіть до нуль другого. Там я дивилась, де, ну, ліжка, там до першого написано, ну, до кінця місяця. Оці всі знижки п'ятнадцять вісімсот вісімдесят вісім. Ось такий диван-книжка. Тут без знижки йде диван. Ось так він цікаво внизу зроблений. Темно-синій колір, три подушки. Широкі такі у нього ці, такі, я не знаю, як це сказати, ручки.
Диван прямий Челсі дві тисячі чотириста п'ятдесят на тисячу на сімсот тридцять, єврокнижка, пружний блок, темно-синій, Голлівуд, сімнадцять тисяч сто шість гривень. Ну, такий він величенький прям. Оцей блакитний так, колір також красивий. Дві такі маленькі подушки, дві великі. Диван, прямий, баден. Ну, от розміри бачите, дві сто п'ятдесят п'ять на тисячу шістдесят п'ять на дев'ятсот двадцять, єврокнижка «Зігзаг», є ніша, блакитний колір. Це зі знижкою двадцять відсотків оцей диван коштує. Ого, тут який яскравий по знижці. Також бачу, що є ніша, три подушки, диван, прямий, Ендрю, єврокнижка, дільфін. Цей колір дільфін називається. Ага, гарний. двадцять вісім дев'ятсот шістдесят дев'ять, всього тринадцять відсотків знижка на нього, на цей дільфін. Ну, тут зрозуміло, да, як він видвигається з оцими. Ну, я не буду дьоргати. <laughs> Так, я ж якісь не пройшла мимо. Такий диван наверху дванадцять вісімсот дев'яносто чотири. Диван прямий, єврокнижка. Такий диван. Тут як чотири подушки йде, дванадцять тисяч сто тридцять вісім. І ось такий диван тринадцять тисяч двісті дев'яносто. Я розміри не читаю, вони майже всі одинакових розмірів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят на вісімсот шістдесят на дев'ятсот. І тут хотіла той вільветовий показати диван. Сподіваюся, що на нього є цінник. А на нього ж... А, є цінник. Так, ось оцей ку-, кутом іде дві тисячі двісті три гривні. Зараз його характеристики прочитаю. Хочу спочатку показати, як він виглядає. Такий диван кутовий Балтіка, дві тисячі триста на тисячу п'ятсот п'ятдесят на сімсот п'ятдесят, єврокнижка, універсальний кут, сірий. І ось оцей диван, ще й такий пуфік в колір, такий диван, корт, е, дві тисячі триста шістдесят на тисячу п'ятсот сорок і дев'ятсот п'ятдесят. Ні, дельфін це не колір все-таки, зігзаг коричневий, двадцять шість тисяч сто дев'яносто шість коштує. Ну, цей цікавий диван. І ось іще також в такому блакитному кольорі диван, двадцять сім відсотків знижка, тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять коштує диван Теодор, єврокнижка, а коштував сорок дев'ять тисяч. п'ять подушок. А пуф все-таки окремо йде. Я думала, раз ціни немає, зараз уже помітила пуф. Пуф тисяча двісті, ось в такому ж кольорі, в одному стилі, якщо хоч, хто хоче до дивана.
Так, всі ці дивани я вам показала, дивани. Далі диван ось в такому фіолетовому кольорі. двадцять тисяч, двадцять шість тисяч шістсот двадцять вісім гривень. О, далі отакий величезний, сорок шість тисяч сто тридцять сім, двадцять відсотків знижка. Знижка до тридцять першого нуль першого. Ну, майже, якщо тут знижки є, то це до кінця місяця. Інші знижки вони прибрали, які закінчились. Цей диван такий він величенький. Да, два метри шістсот сорок сантиметрів іде. Так цікаво він зроблений. Бачите, як тут подушка там зафіксована з двох сторін. А це що називається? Це такий пуф. Пуф. Пуф Баффало. шістсот п'ятдесят на шістсот п'ятдесят і на чотириста сімдесят, шість тисяч сімсот двадцять чотири, а коштував вісім тисяч чотириста шість. Ще такий диван. Сірий з білим сорок тисяч шістсот сімдесят п'ять. Тут дерев'яні ніжки в нього йдуть, дві подушки. Диван прямий, Аляска. Дві тисячі п'ятсот на тисячу сто на сімсот двадцять міліметрів. Пантограф. Категорія вісім. Кат вісім. Не знаю, що таке кат вісім. сорок тисяч шістсот сімдесят п'ять, а коштував п'ятдесят тисяч вісімсот сорок чотири. Оце така на нього знижка. Цей диван іде без знижки тридцять дві тисячі сімсот сорок вісім. Ще хоч якісь крісла хочу показати. Ой, а тут що це таке цікаве? три тисячі сто тридцять шість. Ось такі дві штуки, як вони у них називаються, шезлонги. <laughs> Півтора метра на вісімсот, внутрішній чохол, подвійний шов, Оксфорд синій. Знаєте, так чисто хочу присісти, заодно вам дивани покажу. А, ну це як ото мішок такий, він приймає форму. Ну, це добре, що є отакий підголовник. Ну, можна його від, відстібнути. На оці шезлонги знижка п'ятнадцять відсотків іде, ось їх два кольори. Ну, не знаю, якось воно так виглядає. Ну, може, це десь ставити, може, десь на балконі, а так як в квартирі, то так собі. двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два такий диван зі знижкою двадцять відсотків. Тут я бачу, що можна, видвигається ця штука. Бачите? Так, видвижна. Диван кутовий, ну, дві тисячі триста сімдесят на півтори на вісімсот дев'яносто, двадцять відсотків знижка. Ще на такий диван знижка двадцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто два. Тут вісімнадцять відсотків знижка на такий диван кутовий.
Але він такий без опору цих іде. Цими опорами все-таки зручніше. Але з іншої сторони, може, квартира, якщо маленька, то так воно стане краще, тому що ж вони займають додаткове місце. А тут зато можна прям і каву пити, тацю поставити, така широка, зручна дуже. Ця як підставка. тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят дві тисячі коштує такий диван кутовий. Я вам хочу сказати, якось більше тут диванів, чим крісла. Ось ні, це пуф, а крісла, крісел якось так маловато. Вон, бачу крісло, зараз підійду, покажу. тридцять дві тисячі сто сімдесят два ще такий диван коштує. О, тут навіть його розклали і видно, як він виглядає. О, блакитний колір такий гарний. Цей диван розкладний йде зі знижкою п'ятдесят дві тисячі триста сорок вісім, двадцять відсотків знижка. Диван кутовий Лондон дві тисячі сімсот шістдесят на тисячу шістсот сімдесят і на дев'ятсот п'ятдесят. Отакий величезний диван зі знижкою. Оцей диван коштує сорок вісім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири. А, є такі навіть підлокітники гнучкий. тисяча вісімсот коштує такий підлокітник. Є, є ще ось в такому кольорі. Цікаво, ніколи такого не бачила. Оце також зручно. Тут диван можна взагалі ставити, що хочеш. п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім зі знижкою двадцять відсотків. Такий величезний диван. Три, оце найбільший, три тисячі на тисячу вісімсот на сімсот тридцять. Також дільфін. Дільфін, може, це якось форма називається дільфін. Тут такі ось крісла-мішки. Я так розумію, чому на них немає цінників на ці крісла-мішки. У них їх так багато. А, мабуть, прибрали. Пуф, Мурсія. Ну так а що ж ви на Мурсію позабирали всі цінники? Так, ладно, покажу крісло. Крісло коштує сім тисяч триста дев'яносто вісім. Крісло Денвер сімсот вісімдесят на вісімсот сімдесят на дев'ятсот шістдесят. Латофлекс. Ось такий колір сірий. І такий диван. Диван прямий. чотирнадцять тисяч триста сімдесят шість гривень коштує. Такий прямий сірий диван з двома подушками. тисяча п'ятсот дев'яносто на вісімсот тридцять на дев'ятсот п'ятдесят. Алеко П П У сірий. Ну, ось отак виглядають тут дивани. Так, це я була в центрі меблів. Адресу, в якому саме епіцентрі я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!